Що навмисно це робите? Дайте мені відповідь.
Я знову на службі.
Я ж не винен, що ви по адміністраціям ходите і радитесь.
Ви, по- ви, ви почекайте, почекайте.
Дайте мені мою відповідь.
Почекайте, дві хвилини, дві хвилини.
Коли? Зараз дайте мені. А чому дві хвилини, чому не зранку?
Я не буду зараз видавати.
На наступний день після прийняття рішення ви зобов'язані.
Треба. А ви не прийшли зранку. Ви зранку не прийшли. Ви прийшли, ви прийшли навмисне.
Ія Михайловна, скажіть, скільки разів я сьогодні приходив? Ви мені сказали, немає голови, немає постанови. Дайте мені за вчорашній день відмову. Все, більше нічого не треба. Я що, щось багато прошу? Чи протокольне рішення ваше? Яке рішення ви прийняли? Негативне чи позитивне? Я ж не знаю.
Можна? У нас нарада на п'ятнадцять хвилин. Вийдіть, будь ласка.
Яка може бути нарада?
Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Будь ласка.
Так дайте мені постанову.
Дамо зараз, вийдіть, будь ласка.
А чому?
Прошу, не відволікайте.
Я щось порушую.
Тому що у нас засідання починається вісім годин.
Я щось, я щось, послухайте, я сьогодні двічі до вас заходив.
Ну дайте хоч підписати той протокол.
Так підписуйте, я не заважаю. Якщо ви нічого шахер-махер не робите, то у вас не засідання зараз комісії. І ви не можете окремо це засідати. Рвати бумаги там і прочее. Дайте мені мою постанову і все. Ну чого закривати двері? Не треба закривати. Хай всі бачать. Наталія Анатоліївна, ви мені дасте відповідь чи ні?
Олексійович, можна ми приготуємося до засідання?
Так готовтесь, я вам не заважаю. Я стою, у вас не засідання. Я сьогодні до вас приходив декілька разів. Мені ще до дванадцятої години треба написати заяву і подати в суд. Ви мені не даєте можливість.
А це так і буде?
Ні, а що? Там є на сьогодні що?
Так ми, так ні, так ми ж його вчора це розглядали це питання.
Ні, сьогодні. Сьогодні теж.
А чого він буде? А.